Мороз лютує за вікном, тріщать дрова у пічці. Сьогодні освятилася вода в озері і річці. Діти, чому сьогодні освятилася вода? Яке сьогодні свято? дев'ятнадцятого січня усі українці святкують свято Водохреща. Це останнє різдвяно-новорічне свято. Тому з давних давен існує традиція святити цього дня воду. Дуже давно існувала традиція. Зранку чоловіки йшли до річки чи ставка, вирубували з льоду хрест та ставили його поруч з ополонкою. Під обід священик, виголосивши молитву, освячував воду, занурюючи тричі в ополонку срібний хрест. Після цього селяни випускали кілька пар голубів в небо. Освячену воду люди набирали у принесений з собою посуд. Найсміливіші юнаки купалися в ополонці. З давних давен вважають, що вода змиває усі гріхи, хвороби, а людина набирається нових сил і не хворіє. Навіть існують народні прикмети. Наприклад, якщо під час освячення води іде лопатий сніг, то буде добрий урожай. Дітки, я вас з хрещенням вітаю щиро, щоб жили усі щасливо, в мирі, злагоді, любові, у достатку і здоров'ї. Ангел хай охороняє і Господь благословляє, радості і благодаті, щастя, щоб було у хаті.